Більше про наслідки вчорашнього удару, яка ситуація сьогодні, говоримо далі з Олександром Коваленком, речником Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо і прийміть, будь ласка,
Вітаю пані Інну, пан, пане, пане Анатолію.
прийміть, будь ласка, наші
Добрий вечір.
Добрий вечір.
найщиріші співчуття всім містянам, всім, хто втратив в цій трагедії своїх рідних і близьких, і друзів. Скажіть, будь ласка, що із пораненими людьми, який їхній стан, знаємо, що там є дітки. Розкажіть, будь ласка, в якому стані поранені?
Так, дійсно, вчора близько вісімнадцятої години ворог влучив кабами по середмістю обласного центру, це Шевченківський район е, обласного центру. Це така, знаєте, дуже е, активна розв'язка, де постійно триває скупчення людей і автівок. Одним словом, десятеро людей загинуло, дійсно, вони згоріли в своїх автівках, і нині триває ідентифікація осіб, які загинули. Вже відомо, що це, зокрема, дві дівчинки, учениці дев'яносто третьої гімназії. Вже є повідомлення, що там двоє хокеїстів місцевого клубу. Зараз ще продовжується ідентифікація тіл. двадцять шестеро отримали поранення, дванадцятеро перебувають у лікарні, троє діточок, одинадцяти, чотирьох і років і майже п'ятимісячна дитинка. Були хірургічні втручання, вони отримали, вони отримали поранення, уламкові поранення, і тому тривали хірургічні втручання. Зараз їхній стан стабільний, і лікарі говорять про те, що все буде добре. От четверо чоловіків перебувають у тяжкому стані, у одного з чоловіків ампутація кінцівки. Ну, от те, що з приводу поранених і з приводу жертв, також було понівечено чимало будинків, житлової інфраструктури, це і багатоповерхівки, і приватний сектор, і донині триває відновлення, тобто латають вікна, покрівлі. Ну а епіцентр влучання, от як зараз на відеоряді ви якраз демонструєте, це станція технічного обслуговування, це мийка, поруч з якою розташований супермаркет і ще кілька магазинчиків. Тобто люди поверталися близько шостої вечора додому. Люди планували відсвяткувати День Святого Миколая і День Збройних сил України. Ну, але сталася така біда. Потвори, терористи
Пане, Так, пане Олександре, відомо вже, чим росіяни здійснили цей удар? Що це прилетіло?
Це керовані авіабомби.
Кап?
Одна із бомб впала якраз отут, в Шевченківському районі. Інша авіабомба, ну, кілька хвилин була різниця в Запорізькому районі, в одній із громад. Це Кушугумська громада, яка розташована в передмісті Запоріжжя. Там, слава Богу, вони влучили у відкритий простір, тобто ніхто не постраждав, нічого не було зруйновано.
Пане Олександре, ви сказали, що кілька будівель е, теж ну, зруйновано, пошкоджено. Е, їх будуть відновлювати, е, чи придатні вони для житла? Де люди, які жили в цих будинках? От цю ситуацію ще проясніть нам, будь ласка.
Їх відновлюють, їх від, почали відновлювати одразу е, після влучання. Ну, година-дві, і там уже комунальні служби, Де Ес Ен Есники, ну, зрозуміло, Нацполіція, медична допомога, там були всі на місці влучання, навколо епіцентру влучання. І зараз триває відновлення. Ну, знову ж таки, я ще раз озвучу, це вікна, це покрівлі, які постраждали. Кілька будинків зазнали значних руйнувань. Звичайно, що в таких випадках людей ми відселяємо, у нас є певний алгоритм, певний протокол, у нас є місця, де можна розмістити таких людей.
Угу. Ще скажіть тоді, яка ситуація станом на зараз? Тобто, як минула в регіоні ця ніч і, ну, більше ніж половина дня?
Ви знаєте, протягом цієї доби у Василівському районі, це село Приморське, на жаль, загинув, загинув ще один житель Запорізької області, шістдесятип'ятилітній чоловік. Це село Приморське, воно розташоване приблизно в п'ятнадцяти кілометрах від лінії ведення бойових дій. За попередню добу ворог гатив понад двісті сімдесят разів по території області. Це безпілот, безпілотні літальні апарати, це артилерія, це ер ес зе ве, це авіаційна зброя. Ну, власне, авіація якраз, якраз авіаційна зброя влучила в тому числі по обласному центру. І тому насамперед страждають предфронт території, населені пункти, які розташовані в десяти-двадцятикілометровій зоні від лінії ведення активних бойових дій. Саме вони страждають. Це і Гуляйполе, це і Мала Токмачка, це і Оріхів, це і Степногірськ, і Приморське тощо. Ну, така ситуація. Тобто ми постійно перебуваємо під обстрілом, постійно, щодня Коли звучить сигнал повітряної тривоги, ми розуміємо, що треба негайно діяти. Треба, ми закликаємо всіх громадян, щоб вони шукали укриття, ну, як мінімум користуватись, користувалися правилами двох стін. Тому що ворог підступний, ворог непередбачуваний, і обласний центр тероризують фактично з двадцять другого вересня. Це і каби, це і балістика, це і крилаті ракети, це і шахеди. Ну, а вчора, вчора керована авіабомба.
Пане Олександре, дякую вам за, за розмову, дякуємо за інтерв'ю. Ще раз переносимо співчуття всім жителям Запоріжжя, хто втратив в цій трагедії своїх рідних, близьких чи друзів.
Дякую. На все добре.
Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації, був гостем цієї години.